Ice Bucket Challenge добрався і до мене. Його мені передав мій один із найкращих друзів Олексій Січів. Всі, мабуть, знають, чого взагалі він починався, цей Ice Bucket Challenge. Це взагалі-то така благодійна акція, флешмоб, яка має на меті зібрати гроші для тих людей, які мають синдром ALS, що виражається в тому, що вони постійно себе відчувають так, ніби вони обливаються холодною водою з льодом. У нас в Україні є трошки інші можливості відчути себе так, це просто подивитися новини. Тому ми у нас в Україні збираємо гроші на підтримку нашої антитерористичної організації, нашої армії. Отже, мета полягає в тому, що кожен з тих, хто приймає виклик, має облитися холодною водою і або перечислити більше ніж 200 гривень на підтримку антитерористичної операції. Я рекомендую тим, кому я зараз передам цей челендж, зробити і те, і інше, так само, як зроблю це я. Отже, виклик прийнято. Наступні це Костянтин Сергеєв, Олег Орленко та Олександр Махов.
Сейчас, сейчас, подожди, подожди, подожди. Я сниму пока что там лед.
Слава Україні!
Класс.